Ну що ж, добрий вечір, дорогі друзі, ще раз. Вслід за проектом «Великі українці» команда КВН «Тернопiльська особлива» представляє вам свій проект «Великі парадокси України».
І у нас перший парадокс. Виявляється, в самих гламурних нічних клубах столиці і в клубі села Гнилички Тернопільської області танцюють однаково.
Доброго вечора, любі друзі! Зараз Володимир з села Гнилички Тернопільської області покаже вам найпопулярніші рухи в київських нічних клубах. Отож, перший рух у нас називається дирижер.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех.
Йдемо далі, і наступний рух називається скромняшка.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех.
Третій на сьогодні рух називається просто пістолетики.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех.
А зараз Володимир вам покаже, як танцює в нічному клубі дівчина, яка прийшла в дуже короткій міні-юбці.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Ему реклама не нужна.
Ну і на завершення рух, який називається «На сьогодні хватить».
Черные глаза, вспоминаю, умираю. Черные глаза, я только тебе.
Якщо ви бажаєте, щоб цей парадокс переміг у нашому проєкті, присилайте смс з текстом «Ні, не хочу» або просто приносьте 2 гривні до нас у студію.
Народна мудрість. Поганим футболістам коментатори мішають.
І в продовження футбольної теми ми представляємо репортаж з матчу Голландія-Україна на телеканалі УТ-1.
Доброго вечора, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас на каналі, що б ви думали? Правильно, футбол. Ви подивіться, які гості у нас сьогодні на трибунах. Перший президент України Леонід Кравчук, другий президент України Леонід Кучма, третій президент України Леонід Кучма, четвертий президент України Віктор Ющенко. Мені тут тільки що повідомили, що до нас доєдналась чисельна армія радіослухачів. І для них я повідомляю результати лотереї Кено. 3, 48, 56, 25. А ось і закінчився наш матч. І ви знаєте, неважливо, хто виграв, хто програв. Головне, що Україна залишається найспівучішою нацією в світі.
Якось я мав на кишені 5000 рублів і побачити Голландію я сильно захотів.
В Амстердамі випив пива, в Роттердамі з'їв батон.
Ну а потім я пішов на центральний стадіон.
Там голландці зібралися грати в футбол.
Всі сказали, що вони не заб'ють нам навіть гол.
Вони вийшли на поле, щоб не впасти на коліна.
А після них на поле вийшла збірна України. А там олені, голені, не бриті, не голені, дивні створіння, замість ніг у них коріння.
Кримінальні новини. За минулу добу в Києві не сталося жодного злочину. Ведеться слідство.
І в продовження теми найпарадоксальніше пограбування в Україні.
На твоих ресницах иней, на моих ресницах тоже.
Потому что в холодильник мы залезли с тобой, Сережа.
Да, мы мясо украсть хотели.
И консерв всевозможных тоже, но захлопнулись двери, и никто нам не поможет. Поздний вечер в Самсунге теплотой нас не балует, замерзает дыхание, руки, ноги, Италия. Мы с тобою прощаемся уже как две сосульки, и над нами склоняется поздний вечер в Самсунге.
Сільські вісті. В селі Потутори Тернопільської області нарешті провели інтернет. Тепер там колорадських жуків тупо банять.
Ну і як ви вже зрозуміли, найпарадоксальніша річ в Україні – це сільське господарство. Отож, випадок в колгоспі.
Так, що того таке? Як таке во могло статися в нашому колгоспі? Зоотехнік. Зоотехнік!
Того вже зоотехнік.
А ти вже зоотехнік.
Скажи мені, як можна було весною нікого не запитатися і посадити 200 гектарів того во? 200.
А я що? Я тоді он до зоотехніка прийшов і питаюся, що тобі треба, щоб прогодувати цілу ферму того вово. Ну він мені сказав, я пішов на ті вон склади, виписав 4 машини того самого насіння, ну і засіяв звідси вон аж вон туди вово.
Тепер ти мені скажи, Сань, ти мені скажи.
А що зразу, як щось того, то я? Зараз то теперка, то була весна, то було ще тоді. Пане голово, та якби я ще тоді знав, що з того во виросте отаке во, то я би ще весною то все на бойню здав. А зараз воно стоїть, реве, криком кричить, воно того вово їсти не буде, ні. Не бійтеся, не буде.
Завали собі той вово, завали.
Той вово.
Ти мені скажи, як того все могло пройти по тих во паперах? Ти розумієш, що нас за того все можуть посадити? Ти розумієш?
Ой, за того посадять, за того випустять. Дивіться сюди во. Отово, плюс того во, і то все туди. То даємо тим, вони передають тим, щоб ті порішали з тими, хто зверху. Потім, то все, що лишилося, всім селом скурим. Тоді спокійно з'їдаємо то все, що реве, голодне криком кричить. Його не треба буде годувати і будемо мати на зиму чистий спокій.
Я тобі що казав?
То мудрий чоловік, мудрий чоловік.
Розумний чоловік у нас.
Отак, пані та панове, і в Україні. І ніби колгосп багатий, і голова колгоспу не дурний. Але той тому во, отово туда вово, ті тим, що зверху, і виходить, що ми з вами як ті вово.
Ну і, дорогі друзі, останній парадокс на сьогодні. 15 днів відбувалося святкування Дня Києва. За цей час по місту проїхало мерседесів більше, ніж в Німеччині випускається за рік. Проведено концертів більше, ніж в Норвегії, Швейцарії, Фінляндії разом взятих.
Було випито пиво на суму, яка вдвічі перевищує бюджет Румунії. Було видано листівок загальною площею більшою за площу Люксембургу.
І враховуючи, що все це відбувалось в одному тільки Києві, ми можемо сміло сказати, Україна вже точно готова до вступу в Євросоюз.
І все буде добре.